Урара, ну що ж, кошенята, попліткуємо, говоримо про Олега Винника, Влад Яма в політику, Камінський, Надія Мейхер, Лорак та Агаларови і росіянський винахід. Вмощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов, 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну думку, адже ми пліткарі, ми пліткуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Так хотел бы я показать изобретение, свое собственное изобретение. Вот, значит, к венику приделан скотчем смартфон. Он держится, значит, веник на голове держится с помощью платка. Значит, смысл изобретения. Включаешь по смартфону и смотришь. Ну, это большинство для женщин на кухне, чтобы она могла на кухне что-то делать, ну, там, готовить и все. Вот, и по смартфону что-то смотреть, и руки будут свободными.
Пліткарі, я не просто так розпочинаю сьогоднішній випуск свіжих пліток саме з цього винаходу, з країни болот, адже він виглядає повністю ідентично загальному плану подальшого розвитку своєї кар'єри Влада Ями. Мені стало відомо дещо цікавеньке, і я вам хочу це зачитати. Мене це навіть здивувало, тому що Влад Яма, який в повній ямі, значить, знаходиться в Америці, розповідає, як українцям жити, як нам тут розвиватися, і взагалі, як він сумує за Україною. А я в таких випадках кажу, якщо ти дуже сумуєш за Україною, бери і повертайся. Але ж виявилось все набагато-набагато цікавіше. Отже, Владислав Яма в першу чергу думає про те, як же вирішити свої питання з боргами за будинок недалеко від Іванковичей, за який давно не виплачує кошти і, в принципі, не планував, якби не сталася війна. А через війну доводиться розбиратися, включатися, щоб взагалі не втратити це житло. І до того ж, як виявилось, <laughs> до 24 лютого 22 року Влад Яма усіма можливими методами через знайомих, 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 як це буває в нашій країні, намагався домовитись про зустріч з кимось із представників з ОП, Для того, щоб пролізти в політику. І коли його морозили і відшивали по максимуму, він навіть намагався завести контакти з опозиційною платформою «За життя». От вам і відповідь. Владу Ямі було не принципово, яку партію представляти. Йому було важливо зайти в якості депутата будь-якою ціною, адже його так сильно заділо. Кошенята, я вам дуже вдячний за інформацію, яку ви мені зливаєте. Отже, за словами наших кошенят, Влада Яму дуже сильно заділо, що багато діячів культури та мистецтв змогли стати депутатами, зайшли через партію зелених, а Влад Яма залишився за бортом. Він зрозумів, що втратив поле золотих злитків, чи що він собі там уявляв. І до сих пір Влад не покидає такої ідеї, адже в нього є ціль, мета, повернувшись в Україну після нашої перемоги, а значить, спробувати зайти до Верховної Ради. Але найцікавіше, чувак, ти настільки відбитий від реальності, ти негативний персонаж, тебе українці не сприймають, ти взагалі антипод для нашого соціуму, тому тебе тут ніхто не чекає і я тобі не раджу повертатись, тому що в тебе тут більше нічого, нікого немає. Всю свою славу, якийсь вплив, хоча який там вплив міг бути у Влада Ями. Він завжди був середнім класом, і це я так завищую його рівень медійності. Він ніколи не відносився до першого ешелону українського шоу-бізнесу. Тож Влад Яма живе у своєму світі, в якому до сих пір вірить, що може потрапити в політику і стати народним депутатом. От такий ексклюзивчик вам. Цікаво почитати ваші думки, що ви думаєте стосовно Влада Ями, чи бачите його в політиці. Тож я зрівнюю його амбіції з винаходом росіянки, яку я вам показав перед цим. Ой, цікаво почитати ваші думки, адже сама по собі тема теж досить така, ух, навіть не знаю, які тут слова треба підібрати. Давайте разом зробимо штрих до портрета Влада Ями. Те ж саме стосується, в принципі, і Едгара Камінського, який абсолютно незаконним чином виїхав з території України уже у воєнний час. Значить, як саме він виїхав, я не можу стверджувати, бо поки що я не отримав потрібних доказів, але те, що він виїхав не по-чесному, це факт. Значить, Едгар Камінський, який залишає там сльозливий пост, я собі навіть його зберіг. Тепер у нас, українців, 2 дні незалежності, 24 лютого та 24 серпня. 24 лютого особливий день для кожного українця. День, коли змінились цінності та ставлення до кожної хвилини життя.
Цей день розкрив справжню силу українського народу. Господи, Камінський, куди тебе несе? Не тобі взагалі судити про патріотизм, не тобі розповідати, о Боже, як сильно змінилося життя українців. Не потрібно усіх ототожнювати у своє бачення світу. Пиши, будь ласка, виключно за себе. За нас розповідати, що для нас 24 число, не твоя компетенція. Скільки кривих носів та грудей ти зробив пацієнтам своїм, стільки негативних відгуків. Ти вчився на своїх помилках, це нормально, всі вчаться на своїх помилках. Але ж від твоїх помилок страждали інші люди, твої клієнти. Ой, боже, боже мій. Виїздив як міг, вивозив свою клініку, все, що з неї можна було вивезти, вивіз. Потім, значить, для публіки я стільки всього закуповую і так далі. Едгар, а ти забув, як ти хотів через свій нібито фонд провозити медичну гуманітарку і на цьому відмивати, заробляти кошти? Зараз я не знайду цього відео, бо в нас відоси виходять щодня, але в одному із випуску пліток ми це вже обговорювали більш масштабно, і я вам розповідав деталі цієї історії. Камінський, який хотів на цьому заробляти гроші. Камінського, в принципі, не цікавить, що там в Україні, що там з Україною, з українцями. Виїхав, мовчи, сидиш собі в Італії чи де ти там. Тому що тебе цікавлять гроші. Там, де гроші, там і Едгар Камінський. Максимально неприємний персонаж. Будь ласка, ваші думки, ділимося в коментах. Ми переходимо до Олега Винника. Дуже коротко розповім цю новину, тому що багато разів ми з вами розбирали драму його життя. Значить, хто не в курсі, хворіє він онкологічним захворюванням. Ми це вже висвітлювали, теж були першими на Ютубі, хто назвав його діагноз. Адже ні Слава Дьомін, ні Маша Єфросініна, ні Оля Полякова, ніхто не хотів озвучувати діагноз, тому що у нас все толерується у суспільстві шоу-бізнесовому. У нас всі посміхаються одне одному і грають по правилам. У нас немає такого, щоб розповісти правду, як воно є. Глядачів потрібно постійно дурити. І ось це колективна відповідальність, тому що такі персонажі, як Слава Дьомін, я зараз узагальнюю усіх під його образ, транслюють українцям неправду. Значить, Олег Винник, онкологічне захворювання, досить тяжко його переносив, переніс, лікується, знаходиться в Берліні. І наскільки мені відомо від нашого кошеняти, яке працює в клініці, де проходить лікування Олег Винник, він не повернеться в Україну. Такий висновок з'явився у нашого кошеняти після спілкування із близькою людиною з оточення Винника. Тож, скоріш за все, Винник не повернеться, і якщо ви Теж поюзайте, пошукайте інформацію. В європейських джерелах патенти товарного знаку Олег Винник встиг запатентувати своє ім'я саме в Німеччині. Тож, скоріш за все, Олег не повернеться. Ось така новина. Давайте поспілкуємось. Цікаво почитати ваші думки стосовно цього. І взагалі більше року війни, стільки вже було інформації, зливів, ми вже все знаємо. Мені здається, було б логічно, якби Олег вийшов із своєї зони комфорту і, врешті-решт, порушив мовчання. Це було б взагалі ідеально, щоб нарешті дати відповідь на усі запитання. І на завершення у нас Надія Мейхер. Пам'ятаєте, в одному із випусків ми з вами обговорювали її мовчання, вона зникла, вона нічого не коментує і так далі. Все ж таки, як кажуть наші кошенята, по сусідству з Олегом Винником живе вона в Німеччині. По сусідству я маю на увазі не в плані, що у них там квартири поряд, а те, що вони в одній країні. З кінцями туди переїхала Мейхер, перебуває в депресняку. З'явилася, Надюша, значить, ти нас дивишся, чи хтось із твоїх менеджерів. Як тільки ми сказали, що Мейхер немає ніде, чому б тобі не з'явитися і не нагадати, що ти взагалі жива, здорова, через 4-5 днів з'являється сторіс, де Надія Мейхер, значить, приміряє різні красиві вбрання. На цьому все. Жодних коментарів, жодних думок про те, що відбувається, жодних коментарів в підтримку України. Не знаю, Надю, я хочу вірити, що ти цілкома з Україною і ти навіть не задумуєшся про те, щоб загравати якось зі своєю громадянською позицією в сторону країни болот. Але ось це твоє мовчання ніяк не прикрашає штрих до твого портрету. Май, будь ласка, на увазі. Ваше ставлення до Наді Мейхер пишемо. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. З вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.